Запланували подорож і вже забронювали житло, тоді час купувати білети. Зручно та швидко зробити це дозволить онлайн-сервіс Infobus. В них можна придбати доступні білети на автобуси, залізницю, літаки, а також відправити посилку. Перерахую конкурентні переваги сервісу Infobus. Купівля квитка за 2 хвилини. Спробував, десь приблизно по часу стільки і займає, якщо ви вже зареєстрований користувач. Потрібний рейс знайти легко. Call center Infobus працює 24/7. В них понад 30 прямих телефонних ліній в Україні та Європі для обслуговування пасажирів та партнерів. Також сервіс Infobus дозволяє обирати потрібне вам місце в автобусі, якщо це дозволяє перевізник. Промокоди на знижку при купівлі білетів є. Актуальний промокод, якщо він доступний на момент запису відео, буде доступний в описі до цього ролику. Пасажир може вибрати зручну для оплати валюту та здійснити оплату за допомогою платіжних карток Visa, Maestro, MasterCard, PayPal або через PrivatBank та EasyPay. Подорожуючий отримує електронний квиток з QR-кодом. З ним реєстрація на рейс здійснюється в лічені секунди. До того ж, для зручності пасажирів на електронному квитку відображається карта місця посадки на рейс. Уточню, що пасажир може повернути квиток, куплений через сервіс Infobus, по правилам перевізника. Всі куплені білети зберігаються онлайн, доступні додатки під iOS та Android. Користуйтесь, зручних та цікавих вам подорожей. А актуальний промокод на сервіс Infobus, якщо він є, знайдете по лінку в описі до цього відео.